Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна, кармолог, і сьогодні тема нашої зустрічі – материнська любов. Ми сьогодні будемо підбивати підсумки по книжечці Анатолія Некрасова «Материнська любов». Ми з вами вже розглянули, в принципі, все, що знаходилося у цій книжечці. Зараз я вам трошки відійду від теми і скажу, що на моїй сторіночці в Інстаграм є дуже багато корисної інформації про свідоме батьківство, про материнську любов, яка мама повинна бути в діток, щоб вони були у майбутньому сильні, відважні, приймали самі рішення і були щасливі. Головне із наших задач, щоб ми були щасливі і щоб наші діти були щасливі. Зараз хочу підбити такі підсумки по цій книзі, по психології, що нам хотів донести Анатолій Некрасов, що хочеться донести вам взагалі, як кармологу мені, що все підходить з нас, все приходить до нас з нас. Якщо ваш гармонійний світ внутрішній, то ззовні це також буде відчуватися, ви будете в гармонійному світі, ви не будете чути поганих новин, вас, так би мовити, воно все буде ограждати в вашому світі. Але дійсно ми в тривожні дні живемо, в тривожному світі, і не можна так говорити, що все проходитимо. До нас кожний день щось летить, дуже тривожно. Але якщо ми будемо збалансовані і не притягуватимемо у своє життя багато негативу, то це можна хоча б балансувати, робити практики на заспокоєння себе, на заспокоєння діток. Є фрактальні практики мого вчителя Марини Хміловської при обстрілах. Це все можна робити. І якщо ви це будете робити, ці практики можна в Марини Хміловської знайти на її сторіночці в Інстаграм, то вам буде набагато легше ставити куполи захисту і над собою, і над своїм містом. І ви розумітимете, яка проходить енергетична робота сильна тих людей, які цього не говорять усім підряд, але вони це роблять. І так, всякі випадки бувають, наші хлопці не все збивають, але якщо ви доєднаєтесь і будете також практикувати, і всі зрозуміють, що якщо примирите ви в собі сторони свої, не будете воювати Всередині себе також не будете воювати з батьками своїми, з чоловіком, з друзями. Будете сприймати все так, як воно йде. Так, це розкривається моя карма тут і зараз, так я це приймаю, так я це перепроживаю, а не перезасіваю своїми сварками, агресією і своїм поглядом таким категоричним знову на потім. Все це дуже швидко зійде. І ми будемо з вами це все спостерігати. Якщо буде більш свідоме і пробуджене в нас населення, ми швиденько все це зрозуміємо, і війна буде стікати до закінчення і до завершення. Але багато хто ще не пробудився, багато хто сидить в ящиках і дивиться, що ж там розказують сьогодні, а там <laughs> нам не розказують, напевно, не половини правди, а може 10% дають нам, щоб ми щось з вами послухали. Прислухайтеся до себе, живіть правильно в собі, в тут і зараз. Так, дійсно, час не дуже для нас добрий, але ми народилися тут і живемо тут, щоб все це пройти. Значить, так потрібно. Приймайте уроки і думайте, як далі на все це реагувати, як робити, що робити, як правильно себе поводити. Може, дійсно потрібно помолитися, а не бить в груди і кричать, ой, що вони роблять, і клясти всіх. Якщо ми зупинимося і будемо молитися за кожного нашого воїна, то це набагато краще, чим когось клясти, тому що проклинання йде саме в першу чергу на вас, ви пробиваєте своє енергополе. А молитва, навпаки, вона зцілює вас, і потім вже ці вібрації йдуть до тих людей, за яких ви молитеся. Чомусь так в мене пішло в потоці, я вам це все донесла, а зараз будемо розмовляти далі про материнську любов. Тож, сьогодні ми підсумуємо найважливіше з книги Анатолія Некрасова «Материнська любов». Ми розглянули багато тем, таких як любов до дитини, роль батька, травми поколінь, другу зрілість, мудрість побажань. Тепер я хочу показати, всі ці знання можна використовувати у повсякденному житті, щоб виховувати щасливих і гармонійних дітей і водночас зберігати внутрішню силу і гармонію батьків.
Тому що любов до дитини – це фундамент подальшого дитячого життя і життя її у дорослому вже житті. Дитина відчуває не тільки слова, а й атмосферу, енергію і настрій батьків. Надмірна опіка, страхи або контроль обмежують її розвиток. Не забувайте про це. Формують залежність та невпевненість. Некрасов підкреслює, любов – це підтримка, присутність і свобода для розвитку. Того кожного дня приділяйте увагу вашій дитині, хоча б 10-15 хвилин. Слухайте її без оцінок і без порад. Просто вислухайте. Можливо, десь ви щось їй підкажете, але це буде ваш контакт такий. Ви підтримуйте її, не контролюйте. Можливо, будуть такі якісь занадто мрійливі в їх теми, що от я стану, я буду. Ви прослухайте. Це головне зараз тут їм підтримати їх. А далі вони самі зрозуміють, що десь, якщо щось вони задумали, десь щось воно нереальне, бо вони ще маленькі, не розуміють подальших цих всіх дій, як прийти до того, що вони хочуть, або ще щось. Також не забувайте про любов до себе. Любов до себе – це джерело вашої сили. Мати або батько, які в гармонії з собою передають дітям енергію та впевненість. Перевтома, жертвування собою без відпочинку і радості – це не любов, а виснаження. Любов до себе – це не егоїзм. Відпочинок, хобі, спілкування з друзями – це ресурс для вашої родини, сім'ї. Коли ви щасливі, ваша дитина отримує щастя і відчуття безпеки. Батько у житті дитини – це гармонія і сила, це відчуття такого захисту. Батько – приклад чоловічої енергії, сили та відповідальності. Від його присутності залежить, як дитина сприймає чоловіків і світ. Гармонія між батьками створює безпечне середовище для розвитку дитини. Тож, будьте присутніми біля дитини не фізично, а й емоційно. Розмовляйте, грайте, проводьте час разом, покажіть приклад любові, поваги і взаємодопомоги. Також хочеться зупинитися на теми травми поколінь і родові програми. Що можна сказати? Що наші страхи, обмеження і невпевненість часто є спадком нашої родини. Несвідомі сценарії можуть повторюватись з покоління в покоління, якщо ми їх не усвідомимо. А якщо ми їх усвідомимо, то робота над собою знімає всі ці обмеження і дозволяє дитині рости вільно.
Замисліться над своїми родовими сценаріями. Прийміть минуле, пробачте батька й матері. Зрозумійте, що це їх досвід був, а це ваше. Якщо ви це все пройдете усвідомлено, ну це супер і для вашого майбутнього, і для майбутнього ваших діточок. Створюйте нові правила для своєї родини. Любов, підтримка, повага. Спостерігайте за тим, як ваша любов впливає на дитину. Це дуже цікаве спостереження. <laughs> Говорю сама про себе і про своїх діточок, особливо про мого підлітка. Якщо ви дозволяєте йому бути таким, як він є, і посилаєте туди любов і підтримку, дитина починає мінятися і чути батьків, тому що підлітковий вік такий він особливий. Тому що з ними так тяжко, тяжко і з підлітками, і з багатьма взагалі дуже тяжко. Ну, от, якщо ви будете підтримувати і щось запитувати, одразу, можливо, він так зі мною, як було, трошки не довіряв, так трошки обходив ці теми, що мамі не треба говорити. Але потім, коли я розполагала, так сказати, до себе, то він приходить і завжди ділиться, що там у його в школі, щось запомнило, що на тренуванні, що ще. Головне – контакт. Якщо ви один раз підійдете, другий, третій, то на четвертий, на п'ятий раз до вас дитина сама прийде, щоб з вами порозмовляти. Так, любіть себе і дбайте про власну гармонію. Разом з батьком створюйте приклад щасливої, стабільної і гармонійної сім'ї. Кожен день вашої любові – це насіння, з якого виростає майбутнє наших діточок і ваших діточок, наших разом, якщо ми їх любимо. Кожна ваша дія, слово, погляд створюють основу для щасливого життя. Виховуйте з натхненням, не відкладаємо любов на потім. Даруйте тепло і повагу, і увагу свою своїм дітям. Любіть свідомо і щиро, будьте прикладом сили, радості і гармонії. Некрасов говорив, любов не терпить відкладання, вона потребує дії сьогодні, у кожному слові, у кожному дотику. Тож я вам бажаю, щоб ваша любов була сильною, щоб вона творила життя, ваше життя і життя ваших діточок. І щастям вам і вашим родинам. І хай будуть благословенні всі роди. Закінчили ми з вами розглядати тему материнської любові, швиденько пробіглися. Є, напевно, вже 10 ефірів. Я запрошую вас, передивіться всі. Ви точно знайдете для себе щось важливе. Можете переглянути декілька разів, я так буває роблю, тому що один раз дивишся, ти ухватуєш одне щось собі, береш собі в користування, а інший раз дивишся, то начебто і слухала, але цього не чула. Тож поки що, значить, ваша свідомість не сприймала тої інформації. Переслухайте ще раз. Я буду вам вдячна за коментарі, за лайки, за підписку. Діліться відео, ставайте свідомими батьками, будьте свідомими батьками. А мамкам я, матерям нашим, жіночкам, бажаю того, щоб вони в першу чергу були гармонійні, щоб любили себе, а потім уже любили всіх навколо. І ви побачите, як буде змінюватися ваш світ. І внутрішній, і зовнішній. Так, може багато людей від вас відпаде, але ви будете дуже задоволені собою і своїм внутрішнім життям, так сказати, і своєю сім'єю, якщо ви над цим будете працювати. З вами була Інна, кармолог. До нових зустрічей! І ще хотіла сказати, приходьте до мене на консультацію. Я вас проведу вашою заліковою книжечкою, матрицею долі. Ми з вами виявимо, які установочки вам потрібно змінити. Подивимося на ваш перший контракт душі. А перший контракт душі називається дитячо-батьківська карма, що ви обов'язково пропрацьовуєте в цьому житті. Виявимо, я вам порекомендую рецепт, і ви все зробите правильно і пройдете, і будете виконувати цей ваш контракт правильно. Не без агресії на себе, зрозумієте, що ви найкраще, що у вас є. А тепер пока.